Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Рівнетеплоенерго активно готується до нового опалювального сезону. Однак споживачі заборгували підприємству мільйони гривень. Як Рівнетеплоенерго бореться із боржниками і чи є загроза припиненню подачі тепла в новому опалювальному сезоні? Про це і не тільки сьогодні спілкуємося із директором даного підприємства Олександром Ющуком. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Пане Олександре, скажіть, чи борги є найбільшою проблемою, з якою стикнулося Рівнетеплоенерго?
Ну, фактично так. Станом на сьогодні зараз ми на грані, можна сказати, фінансового колапсу. Наш борг перед газопостачаючою організацією, це «Нафтогаз Трейдинг», а також перед газорозподільчими мережами, вже сягає близько 700 мільйонів гривень і перевищує його. І ці компанії, незважаючи на мораторій щодо замороження тарифів, коли ми не можемо застосувати економічно обґрунтований, подають на нас в суд. Зараз тривають судові процеси, але, скоріш за все, вони закінчаться не на нашу користь, і тоді через виконавчу службу газопостачаюча компанія просто-напросто заблокує всі рахунки, зніме з них залишки коштів, що в нас залишилися, це повністю паралізує роботу підприємства.
А яка загальна сума, яку споживачі боргують саме вам?
Ну, борг перед нами складається з двох частин. Якщо пам'ятаєте, якщо ні, нагадаю, що з початком війни було заморожено тариф, нам заборонили його піднімати. Він залишився на рівні, можна сказати, навіть 2019 року, бо в тому році він якраз розроблявся і складає 1913 гривень. Останній, той, що ми затверджували, економічно обґрунтований, де пораховані всі наші фактичні затрати на одну гігакалорію, він сягає майже 4 тисяч гривень. Тобто всі ці роки ми працювали в збиток собі. З кожної проданої гігакалорії ми отримували збиток біля 2 тисяч гривень. І, відповідно, наші збитки, які оцінила компанія, які оцінила спеціалізована комісія, вже зафіксовані на рівні 657 мільйонів гривень. І це останнє засідання комісії підбивало підсумки першого кварталу 2025 року. І якщо ми говоримо про другий квартал, який вже закінчився, це ще плюс 60 мільйонів гривень. Тобто фактично різниця в тарифах, тобто збитки підприємства через те, що ми не застосовуємо економічно обґрунтований тариф, вже досягли 700 мільйонів гривень. Це при умові, що навіть минулого року нам розібратися з боргами допомогла держава у вигляді 4% ПДФО, які завдяки місту нам виділили, і ми Більш-менш минулого року влітку ситуацію трішечки згладили, і нам це допомогло увійти в опалювальний сезон. Зараз місто розглядає програму щодо виділення, щодо допомоги теплопостачаючим підприємствам, не тільки нашому, а ще які є в місті, у вигляді компенсації цієї різниці в тарифах для того, щоб ми змогли війти в опалювальний сезон. Але станом на сьогодні питання ще поки що не вирішено. Тобто основна сума боргу так. Ну і, звичайно, населення навіть при застосуванні неекономічно необґрунтованого тарифу, який фактично в два рази нижчий, ніж наші затрати, примудряється не накопичувати. Ми завдяки судовій роботі трішки зменшили, але населення на сьогодні боргує нам 165 мільйонів гривень. Тобто, порахуйте, майже 700 плюс 165 – це колосальна сума.
Населення – це тільки фізичні особи без юридичних осіб.
Так, є юридичні особи, є бюджетні установи, там борг складає близько 30-40 мільйонів, тобто фактично відносно населення більш-менш.
Яку найбільшу суму боргує от фізична особа і, до прикладу, юридична особа перед вашим підприємством?
Ну, юридичні особи там досягали суми і 1 мільйона гривень, але фактично ми майже всі такі великі суми, бо ми, коли починали судову претензійну роботу, почали відповідно з більших сум. Майже всі вони вирішені, там залишилось декілька юридичних осіб, які або в стадії банкрутства, тобто є проблемними щодо стягнення заборгованості, але ми з ними працюємо. А населення, ну, від 200 тисяч гривень. Дуже цікаво, тиждень буквально тому боржник, який нам був винен 185 тисяч гривень, який не мав гроші, який там бідний, нещасний, постраждали від війни, економічна ситуація, програв суд, сума боргу була 185 тисяч, і дивним чином його за 3 дні виконавча служба на рахунках знайшла 185 тисяч і перерахувала нам за борг.
Це
Ну, у вас є на рахунках 185 тисяч? У мене також нема.
<laughs> немає. Хотів би мати.
Це щодо бідності і про тих, які не платять.
А якщо говориться, просто от людина не хотіла платити, так виходить.
Ну, частина людей живе по принципу не плати, не плати, і ви мені нічого не зробите. Не плачу, тому що ви мені нічого не зробите, бо я не боюсь. Ну, пропрацювали ми минулі роки різні способи, і договори реструктуризації, і роз'яснювальна робота. Завжди ми йшли на зустріч людям, які приходили до нас і хотіли домовитися, але, на жаль, світ такий, що розуміє тільки судові рішення, виконавчу службу, і до нас приходять переважна більшість людей, які звертаються за реструктуризацію, це вже після суду. Ну, можливо, видамся, можливо, занадто різким, але після суду ми вже не будемо домовлятися. Після суду домовлятися з виконавчою службою.
От ви згадували такі цифри, як 180 тисяч, 200 тисяч. Це взагалі за який період? Це скільки років не платили?
Це декілька років не плачено.
Декілька років.
А чи є різниця у платіжній дисципліні між різними категоріями споживачів? Хто от краще і постійно платить за надані їм послуги?
Бачите, мені важко так як кажуть, оцінювати людей щодо їхньої платоспроможності. Тут якби це вже, можливо, податкова служба більше дасть відповіді на це питання.
Ну, можливо, якщо ми говоримо про фізичні і юридичні особи, хто з них краще от платить?
Краще стягнути легше з юридичних осіб. З фізичних дуже є багато нюансів, їх дуже багато, і тому з ними складніше працювати, але ми працюємо. Щодо бідності, от також, ну, наскільки це може бути суб'єктивне, наведу теж приклад. Жіночка прийшла, я там інвалід, живу на одну пенсію, нема грошей, ми заборгували, що можна зробити. Ну добре, я запропонував там реструктуризацію. Ну, вона погодилась, ой, давайте, де я візьму по тисячі гривень, мене більше на пенсії немає. Ну, як то кажуть, ну чого ж не піти на зустріч, чого у вас немає субсидії? До речі, про такі в більшості випадків держава дбає про таких людей і різні пільги і субсидії, щоб не попадали в люди такі ситуації. Ну, серце не камінне, добре, викликаю службу, починаємо готувати договір і виясняється, що це вже в неї четвертий договір на четверту квартиру. Пані бідна, нещасна, має у власності 4 квартири. Тут щодо як оцінити, чи платоспроможна людина, чи не платоспроможна, не знаю.
Я якраз хотів запитати, чи знаєте ви, от скільки от дійсно в складному матеріальному становищі перебуває, і як от і ви йдете на поступки саме з ними?
Якщо людина приходить до того, як ми звернулися до суду, тобто коли вже цей маховик розкручено, завжди йдемо на зустріч. Да, ми перевіряємо, наскільки це можливо, там навіть до того, що спілкуємося з її сусідами. О, ну, якщо в неї 4 квартири, 5 машин, ну, таке собі, але зазвичай, як показує практика, от дійсно найбільш дисципліновані це люди, пенсіонери, які останні віддають для того, щоб не залазити в борги. Але ну, всяке буває, різні ситуації. Мене веду прийом громадян, кожний другий вівторок місяця люди записуються, ми розглядаємо кожний випадок і ну, розуміємо, складний час війна, і якщо дійсно людина потребує з нашої сторони якихось поступок, якихось розтермінувань, ми завжди йдемо на зустріч. Але якщо це конструктивно, прийти, подаруйте 100 тисяч гривень чи 50 тисяч гривень, бо я бідна, нещасна, Нам Нафтогаз Трейдинг, Рівнегаз, Рівнеобленерго і постачальники матеріалів не подарують цих коштів. Ну і працівники так само, у нас працює більше 600 людей, яких є сім'ї, яких є діти, які також ходять на роботу і яким також потрібно за щось утримувати сім'ю. Тобто все, що платять люди, це не йде в кишеню, там як нас дехто з депутатів дотинає, от, приватник набирає кишені. За ці гроші 600 сімей мають, ну, утримують свої сім'ї.
А як загалом підприємство от старається достукатись до містян, ну, звісно, окрім судів, бо суд це вже, в принципі, як останній, так.
Це вже останнє.
Які ще ви заходи проводите?
Збираємо голів ОСББ, збираємо, робимо телефонні дзвінки. Перед тим, як людина, <laughs> перед тим, як її картки заблокують зарплатні і будуть стягувати рахунки, з споживачами намагається провестись така робота. Бо, розумієте, суд – це не завжди швидко, суд – це затягування в часі, і суд – це також затратно. Щоб подати на людину в суд, треба заплатити гроші. Да, вони потім повертаються у разі виграшу, вони додаються, судові витрати додаються в суму, з яка стягується з боржника, але ці гроші треба десь взяти, а їх немає. Тому обдзвін споживачів, претензії розсилаємо, ну і спілкуємося от зараз. Через я закликаю, погасіть борги, бо зимою буде сутужно. І нам, і відповідно всім мешканцям.
Наскільки такі заходи ефективні і яку суму вдалося повернути завдяки от зборам з головами ОСББ, обдзвону?
Ну, тут важко оцінити. Ми роз'яснюємо людям, роз'яснюємо обдзвонів, хто відразу, хто потім підходить до нас, який з того відсоток відгукується. Досить великий відсоток, насправді. 50-60%, 70% даже заборгованість, яка виникла недавно. Тобто, якщо вона там 5-6 місяців назад, десь людина платила, платила, в неї в житті щось трапилось, не дай Боже, звичайно, і якась пауза, і коли людині нагадуєш, то в принципі до більшості вдається достукуватися. Зазвичай вже до суду доходить, так сказати, хронічні неплатники, які не платять по рік, по два, по три, накопичуються досить великі суми. Зараз ми поки що працюємо з цими, а далі, коли розберемося з боржниками там 100-200 тисяч, потихеньку ми цю планку зменшуємо і вже працюємо з меншими боржниками в плані сум.
Які от реальні загрози є для боржників, окрім того, як ви вже згадували, що можуть заблокувати їм банківські рахунки?
А ми дві земельні ділянки недавно відсудили в Гощанському районі.
Розкажіть про це.
Тобто людина Виграли ми судову справу, там теж біля 100 чи 150 тисяч гривень, не пам'ятаю зараз точно. Людина гол як сокол, ні рахунків, нічого, але десь у спадщину отримала два паї в Гощанському районі. Відповідно, через виконавчу службу їх було переоформлено. Зараз наша власність. Тепер думаємо, що з цим робити. Скоріше всього, будемо реалізовувати і також гасити вже наш борг за газ.
Тобто віддавати землю вже там Нафтогазу чи будь-кому іншому, так?
Ну, <laughs> Нафтогазу та відверто земля не сильно потрібна, так як і нам потрібно гроші.
Чи, можливо, на аукціон?
Я думаю, що ми будемо займатися його знову ж таки реалізацією через аукціон або якимось іншим чином це реалізувати і виручені вже кошти повертати вже тим, кому ми боргуємо. Вона сама процедура конфіскації, вона не відбувалася зразу, тобто виконавча служба спочатку сама через аукціон цю землю намагалася продати, ну, чи організовано так, чи ні, ну, тут вже не мені оцінювати ефективність їхньої роботи, але аукціон декілька разів не відбувся, і тоді за нашою згодою цю земельну ділянку було вилучено у власника. Дві земельних ділянки.
Як загалом заборгованість от споживачів впливає на роботу Рівнетеплоенерго і його діяльність?
Ну як? Ну, для будь-якої нашої діяльності, будь-яке підприємство, яке веде господарську діяльність, потребує фінансів. Це як кров для організму. Для прикладу, сьогодні там ми робимо дві ділянки теплових мереж після гідравлічних випробувань. Роблять хто? Роблять люди, їм потрібно заплатити зарплату. Добре, ми порвали, знаємо, яку ділянку міняти. Трубу треба купити, треба купити. Трубу треба чимось вивезти, і обладнання зварювальне потрібен автомобіль. Автомобіль потрібно заправити. Підходить кінець місяця, податки потрібно сплачувати. Без цього всього це параліч підприємства. Зараз ще ми багато там тендерів програли, там, ну, програли, мається на увазі, відбулися тендери на закупівлю матеріалів, і майже в більшості ми ставимо умову відтермінування платежу. Тобто добре, що постачальники ще поки що йдуть на зустріч, дають багато матеріалів в борг, але ну, рано чи пізно це закінчиться. Якщо це питання не вирішить, то почати опалювальний сезон буде дуже складно.
От чи є реальна загроза припиненню постачання тепла в новому опалювальному сезоні? Він вже, в принципі, вже не так далеко.
Так є. Так є. Якщо не буде вирішено з фінансами за місяць, блоковані рахунки і підприємство паралізовано.
І все місто залишається без теплопостачання.
Так.
Чи ви вже точніше говорили про те, що місто зараз думає, чи виділяти кошти Рівнетеплоенерго?
Місто не думає, чи виділяти, чи не виділяти. Місто, в принципі, виділяє їх, але оця процедура, розробляється програма, вона приходить депутатській комісії, далі сесія. Тобто це, ну, бюрократичний процес, від цього нікуди не дінешся, але, ну, минулого року ми вже в липні, в червні ми вже отримували по цій програмі гроші. Зараз з яких причин, не знаю. Ну, процес триває, але хотілося б, щоб він був <laughs> трішки раніше.
Тобто можна сказати, що влада трішки запізно почала про це думати.
Ні, влада про це думала відразу. Ми говорили про це в січні, і влада розуміє, що це наша спільна справа. Ну, чомусь затягнулося. Тут я не можу сказати, з якихось причин. Єдине можу сказати, що в жовтні, в грудні вже не треба.
Ну, дійсно, вже і так занадто холодно, і вже тоді не можна буде пустити тепло, так би все?
Можна не зробити тих речей, які ми маємо зробити зараз і тут. І коли вже будуть арештовані рахунки для того, щоб їх розблокувати, вже цих коштів, які виділяють по програмі, може бути недостатньо. Тому, знову ж таки, звертаюся до населення. Тут влада владою, але 165 мільйонів – це населення.
Ну так.
І тут ніхто не винуватий, окрім людей, які банально просто не хочуть платити і вважають, що не платить, і все воно якось порішається. Тут як з донатами, тут кожна гривня важлива. Кожна гривня – це йде в підготовку до опалювального сезону. Це гарантія того, що взимку всі будуть з теплом.
На вашу думку, яка потрібна сума Рівнетеплоенерго, щоб хоча б розпочати опалювальний сезон?
600 мільйонів. Ну, зараз я так, звичайно, пошуткував, я говорю про те, що ця сума би вирішила зараз наші всі фінансові проблеми, і ми нарешті почали працювати не в аварійному, авральному якомусь режимі, а в нормальному, стабільному режимі і більше того навіть розвиватися.
Якщо говоримо про більш реальні.
Ну, насправді програмою передбачено 100 мільйонів компенсації нам різниці в тарифах. З населенням я також очікую, що вдасться через суди, на жаль, хотілося б, звичайно, без цього. І десь 100-200 мільйонів для того, щоб ми впевнено ввійшли в опалювальний сезон, мало би вистачити.
Чи плануєте впроваджувати нові технології, от, до прикладу, такі як когенераційні установки?
Ми не то, що плануємо, ми її вже впроваджуємо. Тобто навіть от в такому фінансовому стані, як ми зараз, знаходимо ресурси, ну, ми залучаємо просто сторонні кошти. Ми беремо кредити спеціально під ці проекти когенераційні установки. Частину з них завдяки міській програмі, завдяки підтримки USAID, завдяки сприянню міста, три з них 3 мегаватт, ну, 2,5 мегаватта ми запустили.
Але на цьому не зупинилися, і вже станом на сьогодні в Рівному працює 10 МВт електричної генерації. Для цього були залучені кошти кредитні, для цього були залучені інвестори, вклалися колосальні гроші і знову ж яких треба повертати. Бо часто дорікають, ви ж електроенергію продаєте, ви заробляєте. А на ці три, що дало місто, ми потратили більше 50 мільйонів гривень. Їх треба повертати, знову ж таки. Тому інвестиційні всі проекти, когенерація – це іде окремо, там свій бюджет, там свої кошти, і там теж для того, щоб заробляти, для того, щоб робити розвиток, потрібно вкладати кошти.
Окрім боржників, які ще виклики стоять перед Рівнетеплоенерго у підготовці до цього опалювального сезону?
Ну, як завжди, зношеність теплових мереж, зношеність ресурсу, кадровий голод, він знову ж таки з війною він загострюється. 42 наших працівника було призвано до лав Збройних сил. Зараз четверо загинуло, на жаль. Є двоє зниклих безвісти. Тобто з цим досить складно. Але тримаємося, в принципі, з усіма викликами. Ми вже живемо третій, четвертий рік уже в стані війни. І поки що колектив Рівнетеплоенерго, те, що вдалося зберегти і те, що підтримується з усіма викликами, які ми можемо вирішити самі, ми поки що справляємося. Ну, серед них зношеність, як я вже казав, і теплових мереж, і котельного обладнання, і автопарк у нас старий, і кадровий голод. Ну, але, в принципі, з цим справляємося.
Якщо говорити про кадровий голод, чи охоче до вас іде молодь? Я пам'ятаю, ми спілкувалися з директором облводоканалу, то він розповідав, що от з молоддю великі проблеми. Яка ситуація у вас?
На найкраще молодь, да й не тільки молодь, якось так навіть і мого віку. Проблема основна – це робітничі спеціальності, навіть робітничі і інженерні спеціальності. Не вистачає теплотехніків, не вистачає інженерів, не вистачає зварювальників, не вистачає електриків, слюсарів банально. А молодь вважає це непрестижним чомусь. Хоча, на мою думку, на мої переконання і на мій досвід, що в такі професії і є цікавішими, і там більше можна себе реалізувати. Ну, їхній вибір, мода, не знаю, чому так відбувається. Молодь іде неохоче, але вона не так неохоче йде, як банально їх просто немає. Ну, от, ми ж працюємо, знову ж таки, із профтехучилищами, ну, коледжами зараз вже називають, з коледжами, з інститутами ходимо, агітуємо молодь, ну і Випуски тої самої теплоенергетики в нашого місцевого університету, коли були по 20-30 випусків чоловік, то зараз 4 студента заочної форми. Ну, і просто немає чомусь. Всі хочуть бути реабілітологами, психологами, менеджерами, бухгалтерами, юристами, працювати руками, хоча це не робота руками. Знаєте, руки без голови, вони без толку. <laughs>
Ну, тут дійсно так. До того ж можна згадати, що було багато там приколів, мемів про те, що от на якійсь крутій машині поїхав, і всі говорять, а, це ж сварщик поїхав. <laughs> Тому це дивно.
Да, ну і завдяки дефіциту, завдяки тому, що цих людей мало, і ці дуже потрібні спеціальності, реально зварювальник, який щось вміє, не просто з дипломом, бо о, я диплом отримав і нічого не вартий. Да, диплом сам по собі будь-який нічого не вартий. Варте те, що в тебе в голові, твої вміння і твої навички. І рядовий зварювальник, який більш-менш може варити, він заробляє більше, ніж там адвокат, юрист і так звані реабілітологи, і ці престижні психологи, престижні професії. Ну, і знову ж таки, не все зразу. У нас молодь хоче очікування, я так розумію, може я помиляюся, що я закінчую, і я, можливо, в таких теж в рожевих окулярах ходив, закінчую інститут, от час я вийду з дипломом, переступлю поріг, і мене всі роботодавці почнуть шарпати за кишені, напихати повні кишені гроші, і я собі буду думати, де то все робити. Ні, насправді не так, і своє місце під сонцем треба виборювати, але виборювати його знову ж таки треба знаннями, вміннями, які також ні звідки не беруться. Да, іноді треба йти на менш престижну роботу і розглядати будь-яку посаду не як тут і зараз, а як перспективу. Що я можу навчитися, що я можу взяти звідти. І тоді, коли ти чогось вартий, тоді вже можна перебирати роботами. Ну, моя суб'єктивна думка. Молодь, молодь як молодь. Молодь у нас крута, в принципі. Класна іноді. Ну, тут як є.
Ви ще згадували, що у вас от обладнання, техніка зношена, так? Можливо, ви берете участь в якихось грантових проєктах, аби залучити кошти саме там на автомобілі чи ще на іншу техніку?
Так, звичайно, беремо, ми робимо заявки, і минулого року дуже USAID, але, на жаль, вже цю контору прикрили. Дай Боже американському президенту здоров'я і всіляких гараздів. Але насправді вони минулий, позаминулий рік відносно того дуже нас підтримали і досить багато ми оновили. Ну і знову ж таки, і ми намагаємося знайти і кредитні кошти, і власні навіть десь викрутити, розуміючи те, що вклавши сьогодні мільйон, можна через місяць-два отримати 2, 3, 4 мільйони економії на енергоресурсів. І як би то не було важко, Частина обладнання, значна частина міняється і оновлюється. Просто це не відбувається такими темпами, які ми б хотілося.
Ще хотілося б згадати тепломережі, ви теж казали, що вони в не найкращому стані.
Біда.
Ми вже неодноразово говорили про це з вами, однак от нагадайте, який відсоток тепломереж перебуває?
80.
80%. До цього опалювального сезону щось трохи змінилося чи ні у підготовці?
<laughs> Яка з плюсів? Ми замінили зараз близько 2000 метрів мереж, плануємо замінити до кінця року ще там 2 кілометри, тобто в загальному ми маємо вийти десь близько 5 тисяч метрів, ну, з 200 тисяч, щоб всі розуміли. О, це з хорошого. З поганого вони стали ще зношенішими на рік. <laughs> І ситуація в тому, що на такими темпами і такими методами, і за такого фінансування, що зараз є, те, що ми оновлюємо, воно не встигає за тим, як воно старіє.
Тобто, якщо вже оновлювати їх, це потрібно от розпочати і до кінця все.
Ну, і в ідеалі це було би так. Тобто, щоб ми по 20, 30, 40 кілометрів міняли рік, ну, в рік мереж, тоді ми там за декілька років би вийшли на той рівень, що можна говорити, що це да. Але ну, це знову ж таки колосальні суми, і з точки зору економіки, і з точки зору так, як зараз формується тариф, тобто наші затрати ложаться в тариф, тоді він стане взагалі непідйомним. Тобто тут єдиний такий вихід – це міські гроші, знову ж, яких теж катастрофічно не вистачає, або залучення грантів, і зараз над цим працюємо. Тобто міська влада з нами йде на діалог, ми з ними працюємо і, ну, щоб не зурочити, зараз от намагаємося, є одна USAID вже поза грою, знайшли ще одне міжнародне агентство грантове і зараз працюємо над тим, щоб залучити звідти грант для заміни теплових мереж. Ну, зараз це поки що на етапі переговорів, але над цим і ми, і міська влада працюємо.
Було б добре, аби все вдалося у вас.
Ну, щось да вдається, знаєте, нічого не робить, взагалі нічого не вдасться.
Що так на кінець, що б ви порадили або побажали містянам, аби у цьому опалювальному сезоні вони були в теплі?
Ну, що б побажав би, то, як кажуть, від себе, не тільки містянам, а всій Україні перемоги, витримки, витримаємо тільки тоді, коли будемо триматися разом і розуміти одне одного. Прорвемось.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Рівнетеплоенерго Олександром Ющуком. Зокрема, обговорили, з якими проблемами стикається підприємство і чи вплине це на новий опалювальний сезон. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!